Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Відверто кажучи, напевно, було багато тем, на які я хотів звернути вашу увагу. Але чомусь всі їх затьмарили лише три. І почну, напевне, з самої головної, яка, на моє глибоке переконання, може мати дуже жахливі наслідки для війни, та саме для нас. Отже, було замічено в одному з телеграм-каналів Дондона Кадирова, наявність у російських військ, а ми знаємо, що війська кадирівці, це вони відносяться, якщо не помиляюсь, до Росгвардії, ну, коротше, росіяни, нібито. Так от, кадирівці похвасталися наявністю китайських броньованих автомобілів. Це перший випадок, де китайська військова техніка засвітилась у Росії. Це дуже серйозний сигнал. Звичайно, ця техніка постачається і в інші країни. Ми знаємо, що деякі країни Близького Сходу отримують цю техніку. Можливо, десь вона була придбана не напряму з Китаю, але це не міняє суті. Хоча, в принципі, та кількість і та, скажімо так, гордість цієї пропагандистської речі говорить про те, що, ймовірно, Китай почав відкривати цей ящик Пандори і постачати вже безпосередньо напряму зброю для російських окупаційних військ. Я не знаю, як буде реагувати світ. Ми пам'ятаємо, що західний світ говорив про пекельні санкції і для Китаю. Я слабо вірю в роботу цих санкцій і що так воно відбудеться. Але, чесно кажучи, ця війна може стати зовсім іншого рівня, я би так сказав. Тому що якщо Китай буде постачати безпосередньо російським окупаційним військам свою військову техніку, своє озброєння, це буде зовсім інший рівень протистояння демократичного світу з протистоянням тоталітарних режимів. На превеликий жаль, в цьому протистоянні особовий склад і весь тягар цієї війни на собі несе саме Україна і український народ. Я не знаю, скільки ще світ буде спостерігати за цими речами, що ми сьогодні все-таки воюємо не проти одного ворога, такого як Російська Федерація, котрий на нас напав. Ми воюємо сьогодні і проти Білорусі, яка дає плацдарми і всіма засобами допомагає російським окупантам продовжувати цю ганебну війну. Ну, те, що Лукашенко для Путіна виконує роль як Муссоліні для Гітлера, це вже питання іншої дискусії, але тим не менше ми це бачимо. Ми сьогодні тримаємо рубежі демократії саме нашими тілами, В контексті іранських поставок з озброєння для Росії, і це вже не є секретом, тим більше, що є вже певні докази свіжих контрактів між Іраном та Росією на постачання зброї, яка безпосередньо використовується по ударам по нашій території. Тому ми маємо саме цю новину розглядати з тої точки зору, що одна з найбільших економік світу включається у цю війну і, ймовірно, буде брати безпосередню участь, саме надаючи головне для російського режиму і для росіян – це техніку. Бо особового складу в росіян 140 мільйонів населення, повірте мені, їх там того гною дуже багато, і нам їх утилізовувати, утилізовувати, і дай Боже здоров'я всіх утилізувати. Тому така історія, на яку я хотів звернути особливу увагу, і я вважаю, що вона, досить потужно має мати якісь наслідки і відповідь від цивілізованого світу. Далі, друзі, далі я хотів би в цьому контексті звернути увагу на те, що війна дійсно призводить до багатьох втрат, і ми маємо станом на сьогодні, було, значить, в ніч на 9 червня рашисти запустили по Україні 16 ударних БПЛА та 6 крилатих ракет. Але було збито 4 крилаті ракети і 10 БПЛА «Шахед». Отже, 2 ракети, 30%, скажімо так, та 6 шахедів досягнули і вдарили по території України. Ну, цілі, які говорять росіяни, що вони там влучають в якісь військові об'єкти, ми бачили вчора в Умані магазин АТБ, бачили цю мийку, і ми бачимо, що, в принципі, їх цікавить нищення людей, намагання створити непридатною для проживання територію України за рахунок посіяння паніки серед народу, втрат цивільного населення. Це країна-терорист, і ми тут нічого нового не придумаємо, якщо скажемо, що війна – це війна, і дійсно є втрати, і дійсно є проблеми. Ми також зараз бачимо, як інформаційний простір, фактично завмер в контексті коментування певних дій, які відбуваються на фронтах. В той же час цей вакуум заповнюють російські пропагандистські машини, і ми бачимо зараз вже, і в тому числі на картах Deep State, є відображення наших втрат, втрат в тому числі техніки, ну, так як, скажімо так, на марші, а не в розгорнутих позиціях, так як пишуть деякі телеграм-канали. Звичайно, цю інформацію про наші втрати ми чомусь засекретили, для того, щоб, напевно, не так тяжко було декому святкувати в київських чи якихось львівських ресторанах.
Чи, можливо, на п'янних дискотеках в Одесі, тому що, на превеликий жаль, інформаційна політика і пропагандистська машина українських медіа якраз працюють на те, щоб, ну, скажімо так, приховати, якою ціною, якою кров'ю здобувається можливість одеситів відмічати свята на п'янних дискотеках, чи можливість чиновників адміністрації, Київської міської адміністрації святкувати під час повітряних тривог вночі в кабаках якісь свята. На превеликий жаль, війну віддаляють від всього українського народу, і вона починає стосуватися лише військових, їхніх родин та волонтерів і свідомих громадян. Але ми бачимо, що ці втрати ми несемо також, і мені дуже прикро, що, скажімо так, оцінки цьому всьому може так статися, що не буде давати кому. Десь так. Це, звичайно, не панічні настрої у мене, але я хочу просто, щоб ви зрозуміли серйозність цієї ситуації, ну і, звичайно, той цинізм, який відбувається на Беня-марафоні, наших телепомийках. По-другому я назвати це не можу. Ну і, звичайно, я не міг сьогодні обійти ще інші новини, які стосуються, наприклад, того, що все-таки є і певного роду успіхи. Отже, підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони на Таврійському напрямку протягом однієї доби завдали 1522 вогневих завдання. Це йдеться про контрбатарейну боротьбу і про роботу по планових цілях. Втрати ворога вбитими та пораненими склали більше 3 рот. Знищено та пошкоджено 57 одиниць військової техніки противника. Це лише я говорю про Таврійський напрямок. Зокрема, 12 танків, 5 одиниць БМП, 3 ББМ, броньовані машини, 2 МТЛБ, БТР, гаубиця, МСТА-С, самоходки, акація, гвоздіка і дуже-дуже-дуже багато всього. А також 5 складів з боєприпасами ворога. Це на Таврійському напрямку. Ну, звичайно, таку новину не можна не вітати, адже ми бачимо, що певні рухи по всьому фронту, а особливо на Таврійському напрямку, якраз таки відбуваються. І ми це можемо лише вітати. Ну і, звичайно, я не міг обійти увагою ще декілька новин. Отже, новина щодо санкцій. Як пояснив експерт з ключових мікрочіпів та електроніки, необхідних Росії для військової промисловості, експорт повернувся до рівня 2022 року, оскільки Росія навчилась краще обходити санкції. Про це заявив в інтерв'ю «Політико» координатор з питань санкцій Державного департаменту США Джим О'Брайен.
Тобто очікувати, що санкції і нестача електроніки призведуть до того, що росіяни будуть випускати менше ракет, можна не продовжувати. Росіяни мають достатню кількість. Обхід санкцій через треті країни, через різного штибу компанії відбувається. Залізний занавіс і пекельні санкції по відношенню до російського окупанта не впроваджуються в життя в тому сенсі, в якому ми могли би очікувати. Ну але ж ми всі знаємо, що світ не україноцентричний, і тому така історія. Далі, друзі. Ну, те, що наші не випрацьовують інформаційну політику в контексті тих дій, які відбуваються на фронті, я вже наголошував, саме цей вакуум заповнюють російські медіаканали і медіапомийки. І, на превеликий жаль, через телеграм-канали нашим людям також промиваються мізки. В той же час пан Данілов сказав про те, що в Україні не виключається можливості двосторонніх угод з країнами Альянсу. Ну, чесно кажучи, я слабо вірю в дієвість таких угод, тому що жодна країна Альянсу не буде першою вступати в війну для того, щоб підтягнути весь Північно-Атлантичний Союз до цього. І навіть якщо такі угоди відбудуться, це не буде 100% гарантією нашої безпеки, тому що, ну, давайте уявімо собі просто-напросто, чи має Польща парасольку НАТО? Має. Чи має Польща ядерну парасольку НАТО? Має. Якщо навіть теоретично припустити, що ми підпишемо угоду з Польщею і польські війська зайдуть на територію України. Не знаю, чи це буде під час активної фази бойових дій, чи це буде після того, як ми вишвернемо окупантів за межі кордону 91-го року, але давайте уявімо, що це відбудеться. І що далі ми будемо з цим робити? Ну, в принципі, вроді би як непогано, але в той же час у разі повномасштабного чергового вторгнення чи ще якихось обстрілів з боку Росії, тут почнуть падати солдати Польщі разом з нашими українськими солдатами. Що далі? Польща оголосить війну так само, як і ми, піде проти Росії. І таким чином підставить весь альянс під цю дію. Я думаю, що такого права їй ніхто не дасть. І це буде лише виключно справою польських військ. Так от, чи захоче польський народ в такій ситуації втрачати можливість убезпечити себе за рахунок членства в НАТО і не беручи участі в ні в яких бойових діях? Не знаю. Чесно кажучи, ми про це будемо лише спостерігати в подальшому, але я не міг не звернути увагу на цю новину. Для нас, я вважаю, це дуже така мишоловка, яка може зіграти з нами злий жарт. О, замість НАТО нате вам союзників. Але ці союзники будуть, можливо, воювати, але вони, тим не менше, не убезпечать вас від ракетних обстрілів і далі, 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 далі по тексту. Чому? А тому, що нам прийдеться, так як, наприклад, союзник Сполучених Штатів, країна Ізраїль, вона, ну, як мінімум, протиповітряну систему закупає. Вони ж те, що виробляють самі, а дещо вони просто закупають. Їм ніхто дарма нічого не дає, і фактично за них ніхто воювати не буде.
Тому така історія. Ну і, звичайно, я не міг не звернути увагу на заяву президента Зеленського про те, що він хоче добитися все-таки, щоб люди України думали про повернення, про відбудову України і так далі. І це на тлі того, що фактично бізнес душиться, і на тлі того, що міністр внутрішніх справ Клименко виходить з заявами про те, що треба притягувати чоловіків, які виїхали за кордон, до відповідальності, до кримінальної відповідальності за те, що вони виїхали під час воєнного стану там і так далі. Ну, чесно кажучи, ця заява якраз таки має, напевно, стимулювати повернутися в Україну для того, щоб, можливо, потім почалось кримінальне переслідування. Тобто ці люди мають кинути насиджені вже міста в демократичних країнах, в яких і працює допомога біженцям і в яких є парасолька у вигляді НАТО від майбутніх бомбових ударів. І вони мають повернутися в країну за логікою Зеленського, в якій їх може очікувати кримінальне переслідування, ускладнення ведення бізнесу і якісь ракетні обстріли, які ми ще не можемо поки що всі на 100% прикривати. Чесно кажучи, ви знаєте, ну, я завжди говорив своїм хлопцям на війні, що рай він для мучеників, а не для придурків. І, відверто кажучи, таке враження, що зелена команда вважає тут всіх придурками. Так, на моє глибоке переконання. І це підтверджується останньою такою невеличкою новиною, з якою я хотів з вами поділитися. Це те, що Бюро економічної безпеки викрило посадовців, які привласнили близько 5 мільйонів гривень в Гостомельській громаді. Я хочу сказати, що часто густо дуже хочеться собі здобути якихось дивідендів і скористатися розслідуваннями журналістів. Так, я теж дивився розслідування журналістів стосовно зловживань під час відбудови тих чи інших міст. І що я можу сказати? Я можу сказати лише одне. Бюро економічної безпеки ні хрена не зробило, поки люди самі це не принесли їм на блюдечко, поки журналісти не зробили замість них роботу. Тому є пропозиція, напевно, давайте ми, може, вже журналістам будемо віддавати зарплату керівників тих підрозділів, які саме просто тупо користаються чиєюсь роботою, присвоюючи собі лаври. Хоча, в принципі, на війні ми ж дуже багато бачили. Як я казав раніше своїм побратимам, наші нагороди від нас ніде не дінуться. Їх давно вже в тилу хтось носить. Десь так відбувається постійно в державі Україна, а ми з вами на сьогодні я хотів би сказати, що ще раз зустрінемося. Є ще одна цікава тема про хороших росіян, про Алексій, прости господи, Арестовича. Я думаю, що ми зараз зробимо ще один відеоряд, і ми зможемо з вами це також обговорити. Ну, якщо не сьогодні, то завтра 100%. <laughs> Отже, друзі, попри всі негаразди, як би там не було, Україна ще на один день ближче до перемоги. Я вас прошу, підписуйтесь на мій телеграм-канал Зола, тицяйте кнопку спонсорство чи допомагайте цьому відео для просування перепостами, вподобайками і вашими коментарями. Ну, звичайно, якщо ви допоможете за посиланням внизу під цим відео через Монобанк та PayPal, це теж буде ваш внесок в роботу цього YouTube каналу. Я всім дякую і я знаю точно, попри всі негаразди, Україна все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!